У Кропивницькому запрацювала електронна мапа з адресами пунктів збору різних відходів. Це проєкт підприємства, яке вивозить сміття в місті.
Для початку потрібно зайти на сайт Екостайлу, перейти в розділ «Мапа». Тут з'явиться безпосередньо вже мапа пункту прийому відходів. Ось наше меню. І тут ви можете вибрати будь-який, який вас цікавить, вид відходів. Це побутові відходи, багатоповерхівка і окремо приватний сектор, макулатура, скло, пластик, батарейка, ну і інші зелені відходи, ось будівельне сміття,
Натиснувши на вид сміття, можна побачити адреси, де відходи збирають на переробку.
наприклад, ось батарейка. Ми вже бачимо, де в місті знаходяться ці пункти, натискаємо на цей пункт і вже бачимо ось адресу. Ми тільки надійних партнерів розміщуємо на карті. Це дуже важливо, які ми точно знаємо, що їх реально утилізують. Є люди відповідальні, які це перевіряють.
Вулиця Соборна позначена на карті як місце збору батарейок. Воно розташоване в торговельному центрі. Наталія Медведєва принесла сюди батарейки. У Кропивницький з Польщі приїхала до родичів. Каже, там за несортоване сміття штрафують.
Бо то не можна, щоб було в, е, в землі, то завжди. Якби ще було б так в дворах стояли ті контейнери, що можна пластик, с- е, шкло і папір, то б взагалі було б добре. А так приходиться ходити до супермаркета і шукати по, по городі, по місту.
Переселенка з Херсонської області Ірина Бородіна живе на вулиці Соборна. Про електронну мапу сортування сміття не знала. Говорить, окремо виносить пластикові пляшки у контейнер в сусідній двір.
Вот такое только. Я не знаю, может быть, тут тоже надо перес... от таблеток, от, э, там, от сыра какого-то, еще что-то там.
Нині мапа працює у тестовому режимі. Жителі можуть надсилати підприємству свої пропозиції щодо удосконалення.
Сортування сміття може зменшити кількість захоронених відходів, наприклад, пластик, целофан, да, скло, вони, звісно, можуть йти на переробку. Якщо людина викидає будівельне сміття, тобто кирпіч, штукатурку, викидає сміття в контейнер для твердих побутових відходів, котрі потім попадають на сортувальну лінію, тобто сорт, поломки сортувальної лінії. Тобто це е, зайві м, розходи на сортувальній лінії, все сміття відсортовується і окремо вже воно зберігається і далі вже відвантажується.
На карті позначили і місця збору ялин і сосен.
Безпосереднім вивозом ялинок на полігон будуть займатися комунальні служби міста. Ну, у нас до містян тільки одне м, Прохання, щоб вони не залишали ялинки в контейнерах і сосни. Тому що саме ялинки, сосни є основною причиною поломок механізмів сміттєвозів в новорічний період. Ну, а це призводить до збоїв в прибиранні міста. Ялинки і сосни, вони відносяться до зелених відходів, їх не можна змішувати з твердими побутовими відходами, тому що, ну, як мінімум, це вогненебезпечно. Буде вже утилізація.
Збирати сосни та ялини почнуть з п'ятнадцятого січня. Їх перероблятимуть на щепу. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.